У ролі свідків свої друзі замість порядку хан. Ось Підходьте, пані, на суд прийдетеся 25 разів. Підходьте, чому ви вас? А що мене до чого не снімаєте? Маю право. Ви не маєте право снігому. Я це не маю. Ви в суспільному місці. Сухайте мене. Громадського. Ви не чіпаєтеся до громадян. Будь ласка, не чіпайтеся до громадян.